Всім привіт, вітаю вас на каналі Ловець, річка Горинь. І можу впевнено сказати, що почався після нерестовий хід чи жор плотви. Люди ловлять такі гарні екземпляри, пів кілограма, більше. Тому я приїхав спеціально, щоб спробувати свої знання, свої навички, свої напрацювання. Звісно, з вами поділитися усім і наловити крупної великої плотви. Отже, чим я сьогодні буду годувати рибку? Я взяв кілограм вареного готового гороху. Я пів кілограма зараз візьму, насиплю у відро і прямо рукою переб'ю його в таку в кашло, щоб були і тверді частинки. Це я буду замішувати разом з кормом. Зверніть увагу, Real Fish Карась Часник. По плітці на Горині бомба-ракета. Плітка дуже любить аромат часнику на Горині. У мене тут є, ну, грамів триста, певно, корма. Мені треба десь пів кілограма корма. Я ще досиплю, взяв G-Stream Карась Часник. Я цей корм не знаю, але для об'єму, ну, доведеться мені все-таки ще інший корм незнайомий брати. Так, воно, звісно, краще вдома через м'ясорубку пропустити, через крупну якусь таку ячейку. Бо часом горох буває такий, що можна кулаком продавити. Сьогодні такий трохи твердо зварений. Я таку штуку взяв е- і товчу єю. Ну, зараз, я думаю, декілька хвилин і я її зможу подрібнити. Буде такі половинки, крупніші, може і цілі будуть залишатися. Ну ось, подрібнили ми нарешті нашу, наш горох. Ну, гороху більш ніж достатньо. Я вже в самому процесі замішування буду, ну, крупні ще десь частинки залишилися, пальчиком буду розчавлювати, намагатися, щоб цілі не потрапляли в годівницю і на точку. Ну, щоб вже по-нормальному дам ще ціє, цього корму, ну, пів пачки, скажімо так. Кину. Він такий світліший трохи. Це не є прям вже супер добре, але нічого. Зволожити потрібно не так, як на ляща, не суперклей такий, а щоб корм трошечки працював все рівно. Щоб він був такий легший.
Привабливий ефект такий мав. Подивимося, можливо, якщо це плітці не буде подобатись, я його зволожу, дозволожу, щоб взагалі не було ніяких таких анімацій, люфтів, там всякого такого. Дуже такий класний, як, як горохова каша, знаєте, такий чесниково-гороховий аромат. Фух, усе, корм залишаю, хай хвилин десять-п'ятнадцять він настоюється, я його потім дозволожу. Зараз я швидесенько розкладаю снасті. Сьогодні в мене два фідера. Я ще придбав додатково три і три маскот до шістдесяти грамів. Вже мені руки чешуться його випробувати. Сподіваюся, дуже класна палка буде на Горинь і не тільки. Зараз трішечки поскладаюся і вже, вже нарешті будемо ловити. Не завжди тверде дно – це ракушка. Запам'ятайте, я маю знайомих підводних мисливців. Вони кажуть, ракушки не так багато насправді на Горині. Бувають місця там два на два метри квадратних, але знайти їх вкрай важко. І якщо тверде дно, ви не завжди думаєте, що це ракушняк. Попробуйте колись половити на ракушняку. Обриви гачків, насадки, які засмоктує в себе дрейсена. Не дуже приємно буде, повірте, в ракушняку ловити. Я хочу знати точну глибину. Я кидаю і рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Впало на двадцять один. Я підкручую. Раз, два, три в даному випадку. Ставлю кліпсу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять один. Знову двадцять один. Поличка продовжується. Знімаю кліпсу. Раз, два. Подивимося. Місце цікаве. Хочеться, ну, не три оберта, а подивитися, де вона закінчується, ця поличка йде в русло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять два, майже двадцять три. Пішов спуск. Що я зараз роблю? Я зараз буду намагатися самий ближній край полички знайти до русла, щоб, можливо, із русла тягнути, бо воно не таке глибоке, рибку. І ловити в той же час, і тягнути рибку, що е, там на мілині ходить, харчується. Ось такий план дій. До речі, кліпсуюся я завжди резиночкою. З фідергама відрізав шматочок, бо таку кліпсу заводську можна дуже швидко загубити, відбити. Тепер рахуємо дистанцію. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. От, двадцять і от звис такий залишається. Все. Ну, звісно, обираємо орієнтир, ми постійно кидаємо на щось, на якийсь орієнтир. Снасті розклав, місце готове, корм дозволожив. Роблю п'ять годівниць і закидаю з насадкою.
Третій закид і вже було клювання. Перша риба. І доброго розміру, бачите, ну? Дуже класний початок у мене. Ну, нуль дванадцять жилка. Та гарна така срібна плітка. Ух, який розмір. І заковтнула добре. Такий дуже пристойний розмір. Класний початок. А другий фідерок, оцей Маскот три три, я буду ставити на горох. Я вдягнув горошину, саму маленьку годівничку, яка в мене є, п'ятдесят грамів. Я буду так сильно забивати. Це буде, по суті, така донка. Буду без кліпси, але кидати десь приблизно в ті края. І ще візьму з руки чи з рогатки. Я зараз так само попідстрелюю трішечки гороху з кукурудзою, щоб воно так лежало по, по периметру і також зваблювало рибу, можливо, крупніша риба буде харчуватися не з точки, а саме отак з боків. О, клює. О, це то тяне. О, це то тяне. Ну, відчувається, що там гарна риба. О, така сама плітка. Ось вже перші закиди і перші результати. Можливо, прийдеться вкорочувати повідець, бо дуже далеко в горлянці в цій риби моя кукурудзина. Видно, що з неї корм виходить, вона харчується, не обов'язково моїм кормом, але харчується. Ну, це дуже приємно, що плотва не дає мені знімати відосик. Отже, я зараз цю годівничку забиваю, і це буде як донка на горох. Буду кидати без кліпси, можливо, клюне щось крупніше. Якийсь головень чи крупна плітка. Зараз з поправкою на вітер я візьму трішечки, загодую гороху цілого і кукурузки. Десь в той район небагато, якусь таку пару жменічок, додатковий буде зваблювальний ефект. І ще акустичний, коли падає горох і кукурузка, звісно, рибка активізується. Ось дивіться, який батон. Не вдалося зазняти, бо я був трошечки зайнятий, відволікся. Дуже класна пліточка. Сподіваюсь, на сьогодні така не остання. Все на кукурудзу. Так, в мене ще ця плітка в руках, а вже друга скубає. О, ну це вже дуже класна риба. Це після попередньої риби буквально, ну, закид і дві хвилини десь. Іде в берег.
Добре, що не поміняв повідець довжину. Січеться якраз зараз в губу. Щоб досягнути максимального ефекту, хочу підрізати кукурузку, буду її додавати в корм. Корками або так розпушувати разом з кормом. Щоб не запутатись у всіляких цих консервованих кукурузках, можу порадити Верес або бабусин продукт. Ще класна своя лінія, я багато які перепробував, і це переважно кормова кукурудза. А ця кукурудза добре працює. Ну і морожена по супермаркетам, просто заморожена, ви можете її брати, воно буде набагато дешевше. Також воно все добре працює на підгодування і на насадку. Перебиваю в пасту. Це тут тяне. Знов гарна риба. Да, плітка відмінна. Ну як вам такий батон горинський? Просто щось неймовірне. Гарно січеться так за краєчок губи, повідець рівно метр. Знову гарна рибка. Ця вже трошечки менша. Ух, яка класна. За нижню губку взяла, бачите, ну як добре. Гачок Сільверович, дванадцятий номер. Жилка нуль дванадцять. О, є риба. Ух ти. Ух ти. О, дуже крупна. Це хоче в берег піти. О, о, це вже така побитенька. Вже на горох. От щось добре. У мене жилка тут. Ух, яка! Та ти що? Ух, яка! Ух, яка!
Оце то да. Супер, супер плотва. Бачите, на донку більше взяла. Дуже серйозна риба. Тут гачок еф двадцять два Гамакацу. Під горошину він якраз добре пішов. Взяла на горох, на донку виходить. Ну, не донка, там маленька фідерна годівничка. Знов на горох підійшла крупна. Ну, це менше, ніж та попередня, але також гарна. На горох бере теж. Гарненько цей гачочок січе, ніяких проблем. Ого, почався справжня така якась буря, я під деревом стою, трохи стрьомно. Так, треба забирати, що можна забрати. А решта хай собі стоїть. Негода прийшла до нас. Пройшла хмара і за нею вже друга, ще темніша, гримить. Поки нема клювань, я швиденько взяв з рогатки, ще підстрелив гороху. Так, трошки по площині. І перезакинувся. Ну, поки нема клювань. Видно, ці гойдалки пліточці не сподобались. Ну, я ще перечекаю цю хмару, будемо дивитися, як далі буде. Але вже заряд я отримав з такою пліткою, слухайте, і ліщі не треба. Так, дощ валить. Бачу, що рибка потягує, мушу вибігти. Вона вже там змучилась. Ну, ще й норм риба, аби блискавка не вальнула мені. Треба так обережненько тримати. До гори сильно не дертись. Ну, така непогана. Візьму її підсаку. Ну, гримить, слухайте. Треба перезакинутися і тікати в машину. А корм мій з неї прям пре. До вподоби прийшовся. Під вечір розпогодилось, все ожило так, гарно стало. Пташечки такі ще, десь краплинки дощу падають з дерев.
Повітря таке насичене озоном. Кльову поки нема. Я перезакинувся, чекаю. Ну, паузу все рівно, бачите, треба довго витримувати, до десяти хвилин чекати. Так, пліточка, бачу, за ходами. Вона, видно, ходить туди-сюди. І зупиняється на твоєму кормі, підхоплює і все. Що навіть от на донку вона пройшлася з корма, пішла далі, зупинилася вже на горосі. І крупніші пліточки вдалося підловити. Ну, справа патерностер, а на ліву палку running rig. Ну, як інлайн називають, звичайний з фідергамом, не знаю, ну, показувати нема сенсу. Можете подивитися відео, там, петля Орлова, ще щось там. І я п'ятнадцять сантиметрів, десь десять-п'ятнадцять ставлю два стопорка. Ну, два, щоб вони краще стояли на шнурі, щоб не, не сходили. І все. Ну, сьогодні сто відсотків засікання. Що не клювання, хоп, я собі поки прийду, поки потягну, рибка нікуди не дівається. Це дуже класно. Особливо мені, коли я там знімаю, я не можу постійно сидіти, руку тримати на, на фідері. Ну і нема сенсу в тому. Ну, це вже пристойна риба. І це гнеться фідерок, відпрацьовує. У мене ще фідергам, але досить, дивіться, це дуже сильна рибка. Продіпував чесником, бачите, і швидше покльовочка сталася. Ух, яка плотва. Фух. Оце то мамочка. Чи хто це такий взагалі? Прям, ох, як корм з неї виходить. Видно, що жере. Ну, прям як ясь, як головень. Обірвав, десь зачепився годівницею. Цей правий фідер, він без кліпси все рівно. Я так тут годівницю затрамбовую, прям, щоб це був як пластилін. Мені не треба там десь годувати точку. Мені треба просто, щоб... Ну, це як грузик, але ще додатковий ароматичний ефект, щоб від нього був. В принципі, і вся ідея. Ну і десь намагаюся потрапити туди, де я рогаткою підгодовував. Оце така заводська кукуруза з часником фірма Boom. Це я так взяв просто і на обум. Ну, я не відчуваю такого аромату чесничного від неї, скажу відверто. Але чогось на неї трошечки краще клює. Не знаю, можливо, цей от сам розсол якось він дає рибці сигнал. То я навіть не діпую нічого. І, ну, клювання на неї чистіше, ніж на звичайну кукурудзу. То тяне. Ох!
На горох знову. Ось воно. Монстр. Плітка монстр. Сьогодні вигуляв свого новенького фідера на кумовій катушці. Кум, дякую тобі. Треба вже собі буде щось придбати. О, яка красунька. Давай, давай, іди сюди. Іди, іди сюди. Іди в берег. Оп, сама вже зайшла. Чергова гігантська плітка. Бачите, ця тактика спрацьовує. Це дуже крута риба. Вже день добігає свого кінця. Я, на жаль, втратив дистанцію. Правий фідер я десь зачепив і залишилось трошечки жилки. І лівий фідер я якось обмотав за ту жилку, втратив дистанцію. Ну я... <laughs> Саме цікаво, що я забув, чи двадцять три оберта, чи двадцять один. Звісно, Горинь дає часом сюрпризи, але я вже вкрай задоволений і розміром риби, і кількістю. Я вважаю, що все вдалося, вже далі не так важливо, що буде. Так, вже майже темно. Кльов був поганий під вечір, але вдалося ще спокусити рибку. А, то вже густера. Ось те. Ну, теж піде, хоч не цільова риба, але... Ось що мені вдалося сьогодні зловити. Ось бачите, які класні пліточки, гігантські. Діліться своїм досвідом в коментах. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку. Дякую вам за перегляд. Нехай з вами усіма буде Бог. Все, пливіть наші дорогоцінні рибоньки, приводьте нам потомство.